Тестую маски до Дня Святого Валентина з Ютуба. Знімай таке ж відео, і я тебе відмічу. Наступному. Ну, чесно кажучи, мені не подобається. Таке. Є й кращі. На леді. Вау! Ну ця масочка не те, що та тягне на 0 з 10, а ця прям тягне на соточку. Якби мене спитали, скільки вона з 10, то я би зразу відповіла 100. Ну, це взагалі вже занадто. В якомусь контексті підійде, но таке. Ставлю, напевно, теж нулік. Мені здається, в контексті мене будуть всі засипати валентинками і квітами. Те, що треба. Вау! Ну, це не ті рясні поцілунки ну, на шестірку чи сімку тягне. Ну, така масочка непогана. Воно дуже цікаво. Ну, мені подобається. В нього закохалася, а не на сімку. Зараз покажу. Ну, якщо підібрати правильний ракурс, тоді дев'яточка. Дякую за перегляд. Я ціную кожен ваш лайк. Будь ласка, наберіть їх багато. Обов'язково перекиньте НПшці, навіть якщо вона не блогер. Всім цьомки!